Доброго ранку, малята! Я рада вітати всіх знавців природи. Дітки, а давайте пригадаємо на минулій зустрічі, про яку пору року ми з вами говорили? Вірно, про осінь. Дивіться. З настанням осені відбувається багато змін у природі. А які зміни ви помітили? Чи співають пташки так, як влітку? Ану поміркуйте, такого дзвінкого співу птахів, як влітку, ми з вами не почуємо восени. А чому? Про це поговоримо сьогодні. Осінь нам дарує природні чудеса. Одним з таких є переліт птахів, осіннє явище природи. Пташки, які залишають свій рідний край, відлітають в теплі краї у пошуках їжі, називаються перелітними. Знайомтесь, дітки, це ластівка. Подивіться. Невеличка за розміром пташка має загострений клюв, довгий роздвоєний хвіст, тонкі крила. Ластівка одна з найперших відлітає у теплі краї. Бачите як? А це, дітки, подивіться, це на сто, це журавель. Журавель – найвищий птах, має довгу і тонку шию, прямий дзьоб і великий розмах крил. Птахи відрізняються розумом і хоробрістю, при цьому вони дуже доброзичливі. Бачите, який він величний? А це в нас, дітки, знайомтесь, дика качка, а ще їх називають крижі. У качки є кругле тіло, також вона має голову невеликого розміру, коротку шию, плаский дзьоб, досить широкі і добре розвинені лапи. Дикі качки останніми відлітають у теплі краї з приходом холодів. Перелітні птахи подають нам знак, що скоро настануть заморозки восени, і вони залишать свої краї, забираючи з собою спогади про теплі дні. Пройде зима, і птахи знову повернуться до нас. Але є такі птахи, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу. Птахи, які не відлітають, це птахи зимуючі, а також ще їх називають осілі птахи. До таких птахів належать, подивіться, хто це? Це горобець.
В Україні мешкають горобці двох видів – міський і польовий, сільський. Вони зустрічаються разом у змішаних зграйках, особливо восени і взимку. Відрізнити міського горобця від польового зовсім не важко. У міського горобця шапочка темно-сіра, а в польового коричнева. У міського горобця на крилах одна світла смужка, а у польового дві. Міський горобець більший за польового. А у нас з вами, дітки, частіше всього зустрічається міський горобець, так як на картинці. Це, дітки, подивіться, хто це? Це сорока. Голова, крила і хвіст сороки чорні із зеленуватими вилиском, а живіт, плечі та боки білі. Тому сороку і називають білобокою. Сорока має дуже красивий хвіст, довгий, прямий, як стріла. Він служить їй кермом у польоті. Однак літають сороки не дуже добре. Вони зазвичай тільки перестрибують з місця на місце. Бачите, яка у нас сорока? Ви, мабуть, її зустрічали в наших парках. А це, подивіться, яка гарна пташка. Це в нас синичка. Синиця – одна з найвідоміших і популярних всеїдних пташок. Синиця мешкає переважно в листяних лісах, садах, парках, гаях. Назва синиця виникла, очевидно, у зв'язку з тим, що в оперенні цих птахів частина пір'я має синьо-блакитне забарвлення. А ще синиці дуже полюбляють свіже, несолоне сало. Чи знали ви, що синички полюбляють сало? Всі ці пташки, які в нас зимують, полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин. Птахи – це наші друзі, а ми з вами повинні бути друзями для птахів, оберігати їх, допомагати їм взимку. Ну що ж, дітки, ми з вами познайомилися з перелітними і зимуючими птахами. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Дітки, перед вами картки з зимуючими і перелітними птахами. Давайте ще раз з вами пригадаємо і назвемо, які тут пташки. Це ворона, горобець, голуб, ластівка, лебідь, чапля, качка, сорока.
Перед вами велика картка з заповненими віконечками. Подивіться, будь ласка, уважно і поміркуйте, серед цих птахів який зайвий? Ластівка, вірно. А чому? Тому що голуб, ворона, горобець, їх багато, і це зимуючі птахи. А ластівка одна, і ластівка відноситься до перелітних птахів. Знову наша карта, всі віконечка наші заповнені. Подивіться, будь ласка, уважно, серед цих птахів який зайвий? Так, вірно, це сорока. Бо качка, лебідь і чапля – це перелітні птахи, і їх багато. А сорока – це зимуючий птах, і вона тут одна. Які ви молодці, справилися з завданням. Дітки, сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого і нового. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. І мені теж. До наступного понеділка. До побачення!